Шановні друзі, вітаю! Вийшов свіженький trade-in, і я, як завжди, для своїх глядачів виділяю найкращі танки. Нарахував я аж цілих 10 машин, а це значить, що вибрати буде з чого. Тим паче, що до десятки потрапило і 4 новинки цього сезону. З вас лайк та підписка, а з мене подяка спонсорам та донаторам за черговий період часу. Почну з американського Крайслера. Так, я розумію, що його можна взяти за бони. Але, по-перше, не у всіх є бони або бажання їх витрачати, а по-друге, танчик все ж взяти хочеться. І ось якраз Крайслер дуже добре підходить для нагинчику на восьмих рівнях. Лише треба навчитися танкувати від залізобетонного борта, а все інше зробить суперкомфортна гармата. Ще один танк, який я однозначно рекомендую брати, якщо маєте голду та не маєте бонів, це радянська ПТ Т-103. Думаю, вона зовсім не потребує якогось представлення, адже тільки ледачий не робив гайд по найкращому танку за бони. До речі, і на моєму каналі є дуже детальний огляд, раджу до перегляду. На відміну від Крайслера, вона, звісно, буде краще фармити, адже пробиття основним снарядом високі 258 мм. Також, якщо дивитися з точки зору фарму, можна розглянути і варіант з AMX Canon Dassault 105. Тут пробиття основним підкалібером 260 мм з альфою в 390 хп. До речі, минулого року у патчі 1.26 француженка отримала покращення у вигляді поліпшеного ДПМу, часу зведення, стабілізації та навіть в запасі міцності. І на сьогоднішній день маємо швидку, точну та добряче замасковану одиницю на полі бою, яка дуже гарно може гратися з кущів. В цілому, я вважаю Т-103 більш універсальною ПТ, але якщо хочеться пасивного геймплею, то дана машина добре підійде для цієї ролі. Наступним в списку буде, не побоюсь цього слова, легендарний кущ, а точніше ялинка під кодовою назвою ELC Even 90. Тут все доволі просто. Варто лише знати, що це самий непомітний ЛТ в грі. А на світ дорівнює фарму. А отже, одягаємо світляка в командирський оглядовий прилад, малошумку та оптику і вперед пересвідчувати алею на Прохоровці або центр мапи Малинівка. Німецькому важкому танку Льове треба вже інше обладнання, таке як турбіна, досилач та стабілізатор. І гратися, звісно, він буде агресивно, як і пасує справжньому тяжу. Бажано від своєї чудово заброньованої башти та КВН в мінус 10 градусів. А самою головною причиною, чому він в даному переліку, так це його магічна здатність приносити просто гори срібла. На мою думку, це один з найкращих фармерів взагалі в грі. Адже варто накидати тисячі дві шкоди, як в кишені з'являється доволі суттєва кількість кредитів.
Цього разу не обійду стороною і французького Сомуа СМ. Особисто я не особливо полюбляю дану машину, але підписники дуже просять сказати пару слів. Почну з того, що це важкий танк з посередньою рухливістю та без особливої броні. Має у своєму розпорядженні гармату з барабанним механізмом на 5 пострілів, кожен з яких знімає 300 хп. Пробиття основним снарядом доволі високе 232 мм, що, здавалося б, має допомагати фармити. Але заважає слабенька реалізація снарядів, і виною цьому погана кучність ствола. А тому не треба дивуватися, що з цілого барабану залетить лише один-два постріли. Звісно, якщо воювати близько до противника, то такий мінус можна трошки нівелювати. А тому чи брати його, вирішувати вам. Наступного француза, Альтпрото AMX-30, якого не було в минулому trade-in, я пораджу більш охоче. Проте з кучністю і тут не все так гладко. І це при тому, що танк має непогану точність 0,31 метра розкиду на 100, чудову рухливість, стабілізацію та броню маски. А щоб ця броня була використана, розробники накинули йому рекордні КВН в розмірі мінус 11 градусів. А це значить, що на рельєфах ви будете справжнім королем. Друзі, тільки не подумайте, будь ласка, що це імба. На практиці реалізувати його плюси не так і просто, враховуючи величезні габарити. Ще однією новинкою у списку на купівлю є американський М6А2Е1, або просто гусак, як його називають ще з бородатих часів. Важкий танк, який бачить у своїх боях максимум машини 9 рівня, а це тому, що нагороджений пільговим рівнем боїв. Це, до речі, дуже крута фішка, особливо враховуючи його добротну броню. Звісно, що голду 9 рівнів танкувати буде важковато, а ось однокласників тримає більш впевнено. Гармата не хапає зірок з неба, проте якщо приловчиться до геймплею в цілому, то машина обов'язково подарує позитивні емоції. Рекомендую розглянути ще одного пільговика, легендарного ФЦМ 50 тонн, який в патчі 2.0 отримав суттєвий ап. Йому навернули крутезної стабілізації, що дозволяє тепер грати без стабілізатора, а також дали страшенний, як для тяжа ДПМ, який можна розкачати до височенних 3300 плюс шкоди на хвилину. І це ще без перків, які бустять цей показник. Звісно, що через відсутність броні на ньому грати не дуже то і просто, але якщо трошки звикнути до француза та поставити загартування, то можна дуже вигідно розмінювати власні ХП.
А ось хто дійсно може потанкувати, так це об'єкт 703 варіант 2, який володіє дійсно потужною бронею. Великим плюсом є відсутність щучого носу, яка притаманна деяким однокласникам, наприклад, Йосипу III. Це дає нам можливість доволі ефективно грати від бортиків та користуватися хоч і не снайперською, але за рахунок високої стабілізації комфортною двостволкою. Застосовувати славетний залп в кожній ситуації я не раджу, а особливо на великій дистанції. Робити це треба на вірочку та бажано впритул, бо частенько як мінімум один снаряд залітає в каток без шкоди. Краще все ж одиночними, тим паче, що перезарядка між пострілами всього-то 5 секунд, що для альфи в 390 доволі цікаво. Друзі, якщо обрати найкращі танки, на мою думку, з даного переліку, то я виділю три. Це Льове, Т-103 та згаданий щойно об'єкт 703 варіант 2. Проте вибирати, звісно, вам. Якщо вам було корисно або цікаво, то підтримайте відео своєю вподобайкою, а канал підпискою з дзвіночком. Якісь конкретні запитання по тому чи іншому танку ви завжди можете поставити на стрімах, які проходять у вечірній час. Також завітайте і в мою телеграм-спільноту, посилання в описі. Дякую за увагу. Слава Україні!